Ви наші українці! Чи ви московські
Почекай і бери, ламай. Ламається, заходимо.
Виходьте, будь ласка, просимо, поговоримо нормально.
А як не буде нормально, то буде так, як треба.
Хлопці, виходьте до людей. Захисники українського народу.
Ламай двері. Ламати двері, запускати людей.
Хмельницький!
Так, як Львів зробив.
Виходьте до людей!
Хай буде собі за зброєю.
Чекайте, спочатку треба викликати їх.
І що? І які требування ви до керівника?
Елементарні, скласти зброю.
Візьми чоловік 10 до півроку.
СБУ до людей! Мені потрібно зараз 10 чоловік, щоб за мною прийшли на ті ворота. Хто має змогу, сформируйте тут 10 чоловік молодих. Крім дівчат, крім дівчат. Якщо має бажання, хай дівчата ще на допомогу підійдуть. 10 чоловік мені зараз.
Здорові хлопці.
Ні, я не знімаю, біля СБУ зараз. СБУ до людей! Я транслюю, що немає картинки чи що? Що зробити?
СБУ до людей! СБУ!
Перегрузити чи що?
СБУ до людей!
Да?
СБУ до людей! СБУ до людей!
Я